Я з Тернопільщини.
А я з Вінниччини.
Діалекти.
Діалекти.
У нас на Тернопільщині це називають путня.
А у нас відро.
Лейла, а в Польщі як? Друга картинка, у вас це як?
Ну, торт або пиріг.
То є пляцок, люди.
Пляшок.
Напишіть.
Сковорідка. Ну, щоб жарити, щось смажити.
Люблю смажені яйця. У нас це називають е, рондель. Напишіть, в кого називають рондель.
Деруни?
Я би назвала це терчинники. Терчинники то є дуже файна страва.
Що перше, що терчинники?
В смислі перший раз чуєш терчинники? То його.
Лопата картоплю копати.
То є рискаль, люди, рискаль, яка лопата?
Що за що за матюки?
Рискаль.
Що це?
<laughs> Де? О, як у вас називають високу дівчину?
Ну. Димба.
Демба? У нас дилда просто. Дивись.
По-перше, що це? Це буряк якийсь.
Бурячок з хроном це.
Ну, то таке говорять, у нас хрін і буряк.
Ні, ну, у нас просто цвітлі це називають. Цвітлі? Це останнє, походу. Що ти бачиш перед собою? <laughs>
Я бачу перед собою яйце, ковбасу і цибулю. Все.
Тут ще хрін зверху. Цю страву готують на Великдень.
Приблизно бачу.
У вас таке не роблять?
Таке на Великдень роблять.
У нас на Великдень це називають мішанина. І це божественно. Речі.
Головне потім в туалеті два часа не сидіти.
<laughs> Все.
Все.
Це були ми. Цьом-цьом.